Дорогі українці, українки, підсумки цього дня та тижня. Передусім вдячність нашим воїнам. Саме час відзначити бойові підрозділи, які проявили себе найкраще. Куп'янський напрямок, п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада імені кошового отамана Костя Гордієнка. Лиманський напрямок, перша бригада оперативного призначення Національної гвардії імені гетьмана Петра Дорошенка, Буревій. Покровський напрямок, п'ятдесят п'ята окрема артилерійська бригада Запорізька Січ. Оріхівський напрямок, сто вісімнадцята окрема механізована бригада. Та Придніпровський напрямок, тридцять п'ята окрема бригада морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського та сто двадцять третя окрема бригада територіальної оборони. Дякую всім вам, воїни, за вашу силу, за ефективне знищення окупанта. Пишаюсь кожним нашим воїном, який здобуває результати для свого підрозділу, для побратимів, для всієї України. Хочу відзначити сьогодні також і всіх наших друзів у світі, які за цей тиждень допомогли, надали нам нові пакети підтримки, ухвалили нові рішення заради української сили. Сполучені Штати, дякую за пакет допомоги. Дуже важливо, щоб була відновлена стабільність у підтримці нашого захисту. Саме зараз і саме нашим українським захистом у цій війні вирішується, чи вдасться Путіну розширити зону руїн в Європі та світі. Зупинити його зараз найвигідніше для всіх. Данія, дякую за черговий вже шістнадцятий пакет оборонної допомоги, за артилерію, якою ми потребуємо. Німеччина, дякую за щотижневі кроки для підтримки нашої країни та людей. Дякую усім державам, які приєднались до чеської ініціативи із закупівлі снарядів для України. Окремо я хочу відзначити Грецію за чітке розуміння загроз усім в Європі. Канада вдячна за приєднання до нашої коаліції дронів, і це зброя, яка довела свою надзвичайну ефективність. І в таких складних умовах війни недалекобійність нашої армії – це, очевидно, недалекоглядність деяких партнерів. Також я хочу сьогодні відзначити французьке лідерство в Європі. Ми цінуємо те, як президент Макрон напрацьовує стратегічну перспективу для Європи, перспективу реальної, тривалої безпеки, яка можлива лише завдяки путінському програшу у цій війні. Ще одне. Цими днями російський диктатор імітує чергові вибори. Усім в світі зрозуміло, що цей діяч, як було вже часто в історії, просто захворів владою і робить усе, щоб правити довічно. Немає такого зла, яке він не скоїть, щоб подовжити особисту владу. Немає нікого в світі, хто був би застрахований від цього. Дякую кожній державі, кожному лідеру, усім міжнародним організаціям, які називають і називатимуть ці речі своїми іменами.
Все, що Росія робить на окупованій території України, є злочином. За все, що зроблено російськими вбивцями у цій війні та заради путінської довічної влади, має бути справедлива відплата. Він боїться найбільше тільки одного – справедливості. Жодної легітимності у цієї імітації виборів немає та бути не може. Цей діяч має закінчити на лаві підсудних в Гаазі. Саме це ми маємо забезпечити. Усі в світі, хто цінує життя і порядність. Дякую усім, хто з Україною та в Україні. Слава усім, хто б'ється та працює заради нашої держави і людей. Слава Україні!